Незаконне підвищення цін на проїзд, неналежне надання послуг та невідповідність транспорту. Це ще не всі порушення місцевих перевізників, розповідають Чернівецькій облдержадміністрації. Автобусна мережа області налічує 200 приміських та 168 міжміських маршрутів. Займаються пасажирськими перевезеннями зазвичай приватні підприємці та й ті, хто ухиляється від сплати податку, так звані нелегали.
Найбільша проблема таких перевезень у нас стосується в першу чергу київського напрямку, це Сокирянський, Кельменецький райони, і в тому числі ця проблема існує в Сторожинецькому районі.
Ще одним болючим питанням є соціальні перевезення. Зараз кожен четвертий українець є пільговиком. За послуги передбачена компенсація, проте, зважаючи на складну фінансову ситуацію, відшкодовують всього до 60%.
Станом на 1 серпня 2014 року залишається заборгованість по автомобільному транспорті в сумі 1,7 мільйона гривень і по електричному транспорту в сумі 3,2 мільйона гривень.
Як альтернативу пропонують ввести адресну допомогу, проте хто і в якому розмірі її отримуватиме, невідомо. Тим часом із червня вартість проїзду зросла на 20%. При цьому якість доріг найближчим часом не зміниться, стверджують чиновники. Нагальним є вирішення питання мосту на кемпінгу.
Загальна оцінка стану моста – обмежено працездатний. По-друге, опори моста мають силові тріщини, ряд сталевих елементів прогонових будов мають виразкову корозію, яка зменшує перерізи елементів, що впливає на зменшення несучої здатності моста.
Чиновники розповідають, через міст заборонено їздити транспорту, який важить більше 5 тонн. Фактично міст планують зробити пішохідним. Ремонт об'єкта обійдеться у понад 100 тисяч гривень. Проте таких грошей поки у бюджеті немає.